У Житомирі розпочали ремонт вулиці Київської між перехрестям Хлібної та Небесної Сотні. Цю ділянку дороги не ремонтували впродовж 7 місяців, бо з підрядником, який починав ремонт, розірвали договір через воєнний стан. 12 жовтня уклали угоду із новим підрядником.
Згідно тендеру, який відбувся, виграла компанія «Комфортбуд», яка вже розпочала роботи. У нас сьогодні вже другий день проводяться роботи по демонтажу.
Окрім дорожнього полотна, ремонтують і тротуари.
Тротуар буде, до цього було там частина в плитці, які робили комерційні об'єкти ще раніше за власний кошт навколо своїх приміщень, і половина була в асфальті. Зараз повністю демонтується вся плитка, весь асфальт і буде замінено на нову плитку. І думаємо, що найближчим часом ми вже більш детально будемо бачити сроки закінчення виконання цього об'єкту.
Анжеліка Нестерчук, Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.